Чого так мало?
На. Ну, значить, твій забирай.
Можна два?
Все, і забираю.
Не можна.
Конячки, біжіть, біжіть, ви вільні. Ой. Конячки, біжіть, біжіть, ви вільні.
Тачку. Там ти
Ой, конячки, біжіть, біжіть, ви вільні.
О, кстати, баг можна перевірити, чи будемо так літати.
Ой. А вже такого бага немає.
Я вже прибрала. Але деякі хлопці пройшли ігру з таким багом.
Угу.
Імбово було.
Все, пішли.
Ні, почекайте, я патрони не Почекайте.
Ну що, їдемо?
60. Чого мені завжди не вистачає $1?
Та пішли. Нормально.
Я йду, я йду, я йду.
Ми дуже довго якось.
Та ніштяк їде. Не, почекайте. Я поїду на своє улюблене місце. Ой, блін. Що це?
Все, ти вже. А це звичайний. А, грозова ніч.
Давай, пішли, пішли.
Званіч іч.
Все, їдемо, Нікіта, так?
Ну їдемо, да, це просто якась ніч, боже.
Давай, поїхали.
Все, до Мексики осталось 10 кілометрів.
Да, 70. Блискавка.
10 тисяч, ні, 10 кілометрів.
Журік, чого ти так боїшся блискавки?
Бо він боїться, бо він вже один раз здох.
Бо ти скачав мод Simple Cloud.
<laughs> Геніус.
Бо він, як там машиніст його може прибити та блискавка. У нього шанс більше.
Мінус як- Ще в мене броня металічна, що блискавка великим шансом може вдарити, бо це металіч. Метал проводить
Да так не работає в цьому.
Та так не роботає.
В Трейлсі так не работає.